Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять перший місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по друге вересня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно шістсот сімнадцять тисяч шістсот особин за добу – тисяча триста і поранено один мільйон вісімсот п'ятдесят дві тисячі вісімсот песиголовців за добу – три тисячі дев'ятсот, танків – вісім тисяч шістсот одна одиниця за добу – дев'ять, бойових броньованих машин – шістнадцять тисяч сімсот вісімдесят шість одиниць за добу – двадцять шість, артилерійських систем – сімнадцять тисяч шістсот сорок шість одиниць за добу – десять, реактивних систем залпового вогню – тисяча сто сімдесят сім одиниць за добу – одна, засобів протиповітряної оборони – дев'ятсот сорок одиниць, літаків – триста шістдесят вісім одиниць, гелікоптерів – триста двадцять вісім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня – чотирнадцять тисяч п'ятсот тридцять сім одиниць за добу – тридцять, крилатих ракет – дві тисячі п'ятсот п'ятдесят сім одиниць, кораблів-катерів – двадцять вісім одиниць, підводних човнів – одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн – двадцять три тисячі дев'ятсот двадцять п'ять одиниць за добу – сорок чотири, спеціальної техніки – дві тисячі дев'ятсот дев'яносто три одиниці за добу – дві. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!